Усміхнися мені.
Вокальний майстер-клас від Юрія Драбчука відбувся в Івано-Франківську. Він викладач вокальної техніки Київської академії естрадного та циркового мистецтва, член журі міжнародних і всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Учасниками семінару стали близько трьох десятків як аматорів, так і вже відомих прикарпатських співаків. Акцент у своїх виступах Юрій Драбчук робив на техніці блюзового вокалу. На думку експерта, основа такого співу – це вміння правильно дихати. Без цього неможливо реалізувати увесь свій потенціал, розповів Драбчук і про ще одну типову проблему молодих виконавців. На його думку, юні українські митці не мають на кого рівнятися.
Ми вчимось на італійській школі або на американській школі. Слов'янська школа переважно надиктована радянським режимом. Я поясню чому. Не тому, що там добре, а в нас погано, а тому, що ми пережили такий історичний період, ми вертаємося до свого коріння, ми шукаємо свій звук. Тому що якщо ми поїдемо в глибоке село українське, то ми почуємо, як по-справжньому співають українці.
Учасники майстер-класу визнають, поради Юрія Драбчука є дійсно важливими і, головне, цінними для творчого розвитку. Тож, сподіваються, його практика сприятиме в досягненні нових вокальних висот.
Почерпнула для себе насамперед те, що у мене є, можна сказати, зажатість голосу часткова, так? І мені б хотілося якби попрацювати над цим, позбутися цього, для того, щоб звучання голосу було якнайкраще і щоб йому не нашкодити.
Івано-Франківськ – перше місто в серії виїзних майстер-класів Юрія Драбчука. І не випадково, адже 9 років тому митець мешкав в обласному центрі Прикарпаття. Далі Драбчук має намір провести зустрічі з юними співаками по всій Україні. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.